Вибори в Росії пройшли, вибрали Путіна, там все стабільно. Але цей період стабільності в Росії закінчиться в 2025 році. І зараз я вам надам фактичні дані, які ви на власний розсуд зможете розглядати як докази або не розглядати. Нещодавно я оновлював свої давні знання по світобудові і езотериці, щоб ефективніше використовувати їх в розстановках. І вирішив перечитати таку от книжечку. Видана вона в 2002 році, я її читав у 2012 і спеціально наводжу вам джерело інформації, щоб кожен скептик міг самостійно перевірити. Книжка є в електронному варіанті в мережі. Відкриваємо сторінку 64 і бачимо заголовок «Алгоритм глупості» і табличку. В цій табличці в кожному стовпчику записані роки, сума цифр яких однакова. В стовпцях різниця суми цифр між роками 9. На цю табличку автор наклав астрологічні цикли життя Росії. Це 12 і 36 років. З урахуванням, що домінантними роками для Росії є роки змії за східним календарем. А це 1905, 1917, 1929, 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001, 2013 і 2025 роки. А тепер дивіться, як Росія живе по цих циклах. Цикли справа наліво – це періоди мегастабільності існуючого устрою і зародження нових ідей. Але самі ці ідеї вистрелювали в кінці цього циклу. В середині кожного циклу завжди відбувалися гострі військові конфлікти для, скажімо так, консолідації суспільства. В 1893 році Ленін переїхав до Петербурга і почав виступати публічно, зароджуючи нову більшовицьку ідеологію, яка вибухнула точно в кінці циклу в 1917 році жовтневим переворотом. В середині цього циклу в 1905 році відбувається перша революція, там же і російсько-японська війна. З 1917 року по 1929 рік іде 12-річний цикл нестабільності, пошуку ідеології і загального ослаблення устрою. Він почався переворотом, а закінчився зосередженням влади в одних руках, в руках Сталіна. По центру тут 1923 рік, при якому Ленін вже фактично був усунутий від влади. І пік пошуку нових шляхів в цьому циклі. З 1929 року по 1953 рік знову цикл жорсткої стабільності.
Він починається приходом Сталіна до тотальної влади і закінчується його смертю. І точно так само в цей період зароджується нова ідеологія, і точно так само в його середині в 1941 році війна для консолідації суспільства. Пік тотальної влади в цьому циклі. Новий цикл нестабільності і боротьби за владу розпочинається після смерті Сталіна і закінчується в 1965 році фактичним приходом до тотальної влади Брежнєва. Період відлиги і Карибської кризи. В центрі цього циклу 1959 рік, в якому відбулися взаємні візити керівної верхівки СРСР і США. Пік пошуку нових шляхів в цьому циклі. В 1965 році починається новий цикл стабільності і закінчується він в 1989 році. Вважається, що розпочався він приходом до влади Брежнєва, але є думка, що реальне керівництво державою тоді мало КГБ, яке й підбирало наступників Брежнєву. І в 1977 році була прийнята нова Брежнєвська конституція як спроба нової консолідації суспільства. Але все ж довелося звернутися до перевірених методів і розпочалася війна в Афганістані, яка закінчилась точно в кінці цього циклу стабільності виведенням військ в 1989 році. Також в цьому циклі стабільності теж зароджувалися нові ідеї, які і реалізовувалися вже в наступному циклі розпадом СРСР. З 1989 по 2001 рік цикл нестабільності і пошуку шляхів подальшого розвитку. І тут, в принципі, вже більшість з нас знає, що відбувалося. Переформатування економіки, прорив інших стилів життя і ідеологій, інфляції і грошові реформи. По центру цього циклу невизначеності піковий 1995 рік як центральний рік Першої чеченської війни. З 2001 року в Росії розпочався черговий цикл стабільності. По аналогії з минулими циклами в цей час зароджуються нові ідеології і піковим роком є 2013 рік, як рік консолідації суспільства новою війною. Про що тут іде мова, я думаю, вже всі розуміють. Цей цикл стабільності має закінчитися в 2025 році, і цей рік точно буде кризовим для Росії. А от як з цим там будуть справлятися, це вже інше питання. В тому, що там про ці цикли знають і сприймають їх дуже серйозно, можете не сумніватися. Цитуючи цю ж книгу. В Росії завжди був езотеричний монархізм, незважаючи на те, як його називали – соціалізмом, комунізмом або демократією чи царською владою. В принципі, як і в інших, так чи інакше сильних країн. Але саме в Радянському Союзі ця езотерична лінія проглядається дуже чітко і сильно. Що ж готує 2025 рік для Росії? Тут пропоную вам проаналізувати аналогічні закінчення циклів Звернувши увагу на розвиток саме ідеологій в період циклів стабільності і чим ці ідеології закінчувалися. І нагадаю, аналогічні роки. Це 1917 рік, Микола II відрікся від престолу. 1953 рік, смерть Сталіна. 1989 рік, Горбачов перестав бути головою президії Верховної Ради СРСР. І взагалі ця посада, яка була з 1936 року, в 1989 вже перестала існувати. А якщо відмотати ще один цикл назад, то буде 1881 рік, коли вбили російського імператора Олександра II. Тепер ще гляньте на цікаву деталь, що Україні давали закінчення цих циклів стабільності в Росії. 1917 рік – це Українська революція, шанс створити свою державу. 1953 рік – початок відлиги, при якій українцям стало трохи легше дихати. 1989 рік – Союз звалився і шанс на свою державу. Ну і 2025 рік точно дасть новий шанс на якісь відчутні зміни. Ну а з точки зору правлячої верхівки РФ, я б намагався максимально стабілізувати ситуацію, щоб пройти цей пік максимально контрольовано. Тепер ще цікавий момент в цій таблиці. Гляньте на стовпець років під цифрою 6. 2022 рік. Війна. 2013 – Другий Майдан. 2004 – Перший Майдан. 1995 рік. Початок демонтажу і знищення ядерного озброєння. Також поділ Чорноморського флоту і окреме базування російського флоту в Криму. Ще сюди похорони патріарха і конституційний договір. 1986 рік. Чорнобильська аварія. 1977. Запущена Чорнобильська АЕС і нова конституція в СРСР, яка закріпляла для кожної республіки право виходу з СРСР. 1968 рік. Масові арешти священників греко-католицької церкви, лист протест 139 проти переслідувань і арештів інтелігенції. 1959 рік. Утворення з ініціативи Левка Лук'яненка УРСС Української робітничо-селянської спілки. В цьому ж році також вбивають Степана Бандеру. 1950 рік. Вбивство Шухевича. 1941 рік. Друга світова війна почала крокувати територію України. 1932 рік. Голодомор. 1923 рік. Запровадження політики українізації. Що, якщо прочитати між рядків, було по факту виявленням активної інтелігенції. Чим це закінчилося, відомо. 1914 рік – Перша світова війна, 1905 – Перша російська революція, при якій були заворушення і в українських містах. Що тут цікаво, що тенденції прослідковуються тим більше, чим більший ступінь незалежності мала країна. Наприклад, коли вона була далеко в складі Російської імперії, явних закономірностей, принаймні я, не знайшов.
Вони почали проявлятися ближче до кінця імперії. Коли була якби окрема УРСР в складі СРСР, вже тенденції стали чіткішими, але зовсім явними проявилися ближче до незалежності в 1991 році. Такий дев'ятирічний цикл вважається пов'язаний з деякими планетами, і він має дуже великий вплив на все, що відбувається навколо, в тому числі і на людину. Роки життя кратні 9 є особливими, коли людина переживає особливе загальне енергетичне ослаблення. Дехто ці роки для важливості називає кармічними. Це 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81 і 90 років. Саме тому людина вважається повнолітньою 18 років і отримує купу прав, можливостей, а разом з ними і обов'язків, і так далі. І тут нею найлегше проманіпулювати. І саме тому існує так званий клуб 27 і так далі. Придивіться до цих чисел уважніше, а також придивіться уважніше до циклічності подій в навколишньому житті в контексті 9 років. Ну і наостанок ще одне цікаве питання для роздумів. Події відбуваються самі по собі по циклу, чи хтось підкориговує їх, щоб максимально ефективно використати цикл? Також пропоную вам попрацювати з цією таблицею в різних контекстах, як країн, так і людей. І, можливо, і в своєму житті ви виявите певну циклічність. А якщо це відео було вам цікавим чи корисним, і ви додивилися аж сюди, то поставте вже той лайк і якось прокоментуйте його, бо це дозволить ще комусь ознайомитись з цією інформацією.